Оперативники управління стратегічних розслідувань у Львівській області спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції затримали шахраїв, які заволоділи 50 тисячами доларів у псевдообміннику в середмісті Львова. У квітні цього року учасники злочинного угруповання орендували нежитлове приміщення у центрі міста, облаштували його під фіктивний обмінник і встановили найвигідніший для клієнтів курс. Рекламу про відкриття рентабельного обміну валют розмістили на популярних місцевих онлайн-ресурсах. Так фігуранти хотіли привернути увагу громадян, що мали намір обміняти значні суми іноземної валюти. 15 квітня до обмінника звернувся чоловік, який хотів обміняти 50 тисяч доларів. Проте одразу після отримання від потерпілого коштів жінка-касир втекла з ними через прихований вихід, який ділки заздалегідь облаштували у встановленій шафі. Для організації ж подальшої втечі інший учасник злочинної схеми у цей же час вже чекав на неї неподалік місця злочину. Завдяки злагодженій взаємодії поліцейських та працівників УСБУ у Львівській області обох фігурантів затримано в процесуальному порядку під час спроби зникнути з грошима з місця події. Зловмисникам повідомлено про підозру за фактом шахрайства в особливо великих розмірах. Їм може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють інших учасників злочинної схеми та перевіряють їхню причетність до аналогічних епізодів на території країни. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури.